Друзі, як вам таке? Угорщина вимагає від України віддати їй Закарпаття. А також поговоримо про ситуацію на фронті і не тільки. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин. Давайте далі докладно про це все поговоримо. Почнемо з того, що Угорщина висунула Україні одинадцять вимог стосовно захисту прав національних меншин. Будапешт вимагає від Києва особливого рівня гарантій прав угорців. Норма, до речі, щодо місць з особливим рівнем гарантій прав меншин є і в чинному законодавстві України. Але Будапешту цього виявилося мало. Тепер там вимагають автоматично визнати традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. Угорщина стверджує, що в Закарпатській області за переписом населення дві тисячі першого та попередніх років частина угорців складала понад десять відсотків на тих територіях. Тому уряд Орбана вимагає визнати ці території угорськими. Уряд Орбана прямо називає цей блок визначальним для всього комплексу з одинадцяти вимог. Ну а далі давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Збройні сили України підтвердили успіх у Часовому Ярі. Українські військові дійсно відтіснили російських загарбників з мікрорайону Канал у місті Часів Яр. Про це сказав речник оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, ворог в цьому мікрорайоні немає. При цьому росіяни не відмовляються від намірів прорватися в районі Часового Яру. Тривають штурми. Волошин додає, що росіяни інтенсивно обстрілюють Часів Яр і завдають ударів по місту з важких вогнеметних систем «Сонцепьок». Також Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про вісімдесят сім бойових зіткнень на фронті з початку доби. Більше всього ворожих штурмів на Торецькому напрямку. А також зупинено російський штурм біля, біля Липців, де Збройні сили України заявили, що перехоплюють ініціативу на Харківщині. Командир батальйону заявляє, що вірить в успішність деокупації цього регіону. За його словами, за кожну позицію, яку вдається деокупувати, відбувається зустрічний бій від ворога. Противник там намагається контратакувати чисельною кількістю особового складу, ну, який в нього там є, а з тим, щоби повернути собі позиції. Він додає, що ворога необхідно знищувати і на території Р Ф, тобто боротися з самим джерелом проблем, що сили оборони ефективно роблять, користуючись дозволом бити по території Росії певними західними озброєнням і власними Б П Л А.
Ну а тим часом Україна укладає безпекові угоди ще з двома країнами, а саме з Литвою і Естонією. Документи були підписані під час саміту лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Від України угоду підписав президент України Володимир Зеленський та президент Литви і прем'єр-міністр Естонії. Загалом Україна підписала вже двадцять безпекових угод із а, своїми партнерами. Вони розраховані на десять років. Раніше аналогічні документи були затверджені з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Канадою, Італією, Нідерландами, Фінляндією, Латвією, Іспанією, Бельгією, Португалією, Швецією, Ісландією, Норвегією, Японією і, звичайно, Сполученими Штатами. І наостанок реакція президента на гру збірної на Євро двадцять двадцять чотири. Зеленський після гри в нічию збірної України зі збірною Бельгії на Євро двадцять двадцять чотири з футболу подякував збірній України, наголосивши, що наші великі перемоги ще попереду, а також глава держави наголосив на важливість збереження єдності нації. Я вам нагадаю, що збірна України в третьому матчі чемпіонату Європи з двадцять двадцять чотири з футболу зіграла в нічию зі збірною Бельгією. У паралельному матчі збірної Словаччини та Румунії також зіграли в нічию один один. Усі збірні набрали по чотири очки, але Україна посіла останнє місце в групі за додатковими показниками, а саме найгіршою різницею забитих та пропущених м'ячів. Таким чином, Україна вибула з Євро двадцять двадцять чотири. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.